Сина і Сьогоднішній праздник, він нам відкриває то все багатство слави Божої, яке закладено у невидимий світ. Багато ми з вами розсуждаємо на тему видимого життя, скорбей, болізней, якихось неудач, якихось перипетій земних. Так от, сьогодні у праздник Небесних сил хочеться сказати декілька слів про Церкву Небесну. Адже наша божественна з вами літургія, взагалі богослужіння Православної церкви, воно настільки пропитане зв'язком із Церквою Небесною, що ніщо так не може поєднати Церкву земну. Це ми з вами, люди тут, із Церквою Небесною, як Божественна літургія. І лише декілька таких прикладів приведу, оскільки це зараз ми тільки її служили, Богу воздавали благодаріння, і лише декілька прикладів хочеться привести, як ми разом з ангелами воспіваємо тут, біля престола Божого, славу Божу. Молитва «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний». Це є молитва ангельська. Передання церкви нам передає, що саме ангели воспівали цю молитву. Ідемо потім. Іже херувими тайно. Ми, коли переносимо святі дари, коли священник переносить дари із жертвенника на престол, цей момент у Божественній літургії називається Великий вхід. І цей великий вхід, він символізує те, що подібно, що ми, і ми оспівуємо цей вхід піснеспівом іже херувими, тобто так, як херувими воспівають там на небі Бога Вседержителя, так і ми хоч трошки уподібнюємося їм і теж Царя Слави так само прославляємо. П'ять же згадуємо небесних ангелів херувимів.
У найбільш кульмінаційний момент Євхаристичний канон ми разом із серафимами воспіваємо пісню «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, ісполн небо і земля». Ці слова взяті від пророка Ісаїї, який зрів видимо цих ангелів-серафимів, шестокрилатих, і передав їхні, їхню пісню, яку вони воспівали Вседержителю Богу. Це лише деякі моменти, а так, якщо всі молитви ви проаналізувати, які ще священник читає для вас не вслух, то вони пронизані тим, що ми, подібно ангелам, ми уподоблюємося на божественній літургії ангелам. Настільки Господь возлюбив цей світ, що дав людям у помощ цих духів, щоб йому служили і людям помагали. Ведь неспроста у таїнстві хрещення, браті і сестри, саме ангел-хранитель дається у таїнстві, крім імені, дається ангел-хранитель у таїнстві купелі. І тому так важливо теж і хрестити, і маленьких діточок. Тут наша відповідь тим людям, які кажуть, нащо хрестити малих дітей. Тому, якби, от так у нас е, е, не, не все так, не, не все так, як кажеться, печально у нас. Сьогодні ми згадуємо особливого архангела, архангела Михаїла. Саме цей архангел, він противостав ангелу теж, який колись був ангелом світла, Дениця. І цей ангел хотів стати як Богом. І святий архістратиг Михаїл, будучи, можна сказати, його другом у небесній ієрархії, противостав йому, і навіть його ім'я з єврейського Мікаель, воно означає «хто яко Бог». Тобто ти хочеш бути як Богом. І отак, браття і сестри, розділився світ небесний. Церква Небесна ще до гріхопадіння людського, до Адама і Єви, вона розділилася на добро і зло. І ви скажете, що, хіба Бог створив зло?
Це вже богословіє церкви. Ні, Бог – це абсолютне добро. Він не міг створити зло. Але Бог, Він не порушує волю. І ангел, який захотів стати як Богом, сам відправ, відпав від цього абсолютного добра. Ведь ангели ні в чому не нуждаються, не, та їм не треба їсти, і вони не чувствують холод, як ми. Вони не, не в якихось інших матеріальних речах. Вони створені для слави Божої. Але Господь і тоді, як і потім, людську волю не порушує. І так виникає у нас зло, якщо хочете. І архістратиг Михаїл, він, браття і сестри, починаючи з цього моменту, він є захисником тих, хто противостає проти Бога. Він, його ім'я це означає, і він у, сво, у інших моментах, де, де він зустрічається у Священному Писанні, декілька разів згадується про нього. Він є захисником людей, захисником тим, кого плінив диявол. Цікавий момент, недавно тільки звернув на нього увагу, читаючи Святе Письмо, у святому посланні до апостола, у святому посланні апостола Іуди. Це таке досить рідкісне послання, але там сказано про те, що архістратиг Михаїл противився дияволу, який хотів взяти тіло Мойсея. Деякі святі отці кажуть, що це більше з апокрифічних іде передання, тому що в інших моментів Святого Письма ми не знаходимо щось подібне, що іменно архістратиг Михаїл боровся за тіло Мойсея. Але раз цей, це послання апостола Якова війшло в канон новозавітніх книг Православної церкви, відмічу, тому що є ряд деномінацій, сект, які не приймають це послання апостола Іуди. Так от, Православна церква рахує це як авторитетне послання. Говориться про те, що саме архістратиг Михаїл боровся з дияволом за тіло Мойсея. Мойсей, як і кожна людина, мав гріхи, мав якісь свої недоліки. І це лише показує це у цьому посланні, що як диявол воює проти людини, що навіть за гріхи і тіло, яке ми щиро віримо, що воно теж воскресне у друге пришестя Господа Ісуса Христа, і то хотів погубити.
І на прикладі архістратига Михаїла і всіх ангелів-охоронців, як вони ходатайствують за нас, як ангел переживає за нас і не тільки за нашу душу безсмертну, а й за наше тіло. Особливо, коли ми його нищимо страстями, блудом, п'янством, розгульством, коли ми не лікуємося, бо кажемо, ах, що з тих докторів? Ми себе губимо, презираємо медицину, бо рахуємо, що хтось нам там сказав, чи хтось там нас травочками якимись лише хоче полічити. Це все, вони противоречать вченню церкви. Церква ніколи не була проти класичної медицини, підкреслюю це. Тому і тіло теж наші ангели-охоронці теж за нас переживають, щоб ми були здорові. Ведь, браття і сестри, коли чоловік захворіє, важко йому молитися, важко творити добрі справи, важко допомагати ближнім. Уже над тобою всі мусять і грати, вже мусять тебе всі утішати, успокоювати. Тому здоров'я треба берегти. Це не до теми цієї проповіді, просто такий момент. Хочу у цей день праздника архангелів, браті і сестри, щоб ми не забували про їхню участь і усердно молилися до них. Ведь їхня участь, вона колосальна у духовному житті, і лише за рахунок того, що ми з вами дуже плотські, дуже приземлені, мало о духовному думаємо, тому так рідко згадуємо їх у молитві. І архістратига, і Михаїла, і Гавриїла, і Рафаїла, Ра-, Рафаїла, який покровитель путешествуючим. Почитайте історії Товії, коли йому історія старозавітнього, книга Товіт. Почитайте, як Рафаїл помагав йому у дорозі. Дуже цікаво. І тому будемо їх просити і в цей день, щоб всі наші немощі, всі наші якісь болізні, недостатки, щоб вони перед ходатайством Господа Вседержителя укріпляли нас своїми молитвами. Амінь.